Четвер, двадцять перше березня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо. Із загрози артобстрілу почався ранок на Нікопольщині. Сигнал тривоги в низці громад лунає і нині. Місцевих просять не залишати укриттів. Вночі ж окупанти тричі поцілили по району. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Минулося без жертв, але ворожі снаряди потрощили церкву і приватні будинки. Щонайменше тринадцять людей поранені, серед них одинадцятирічна дитина. Вночі окупанти атакували Київ, загалом випустили тридцять одну ракету, дві балістичні та двадцять дев'ять крилатих. Сили П П О збили усі ворожі цілі, але уламки впали у Шевченківському, Святошинському та Подільському районах. Пошкоджені багатоповерхівки та будівля дитячого садочку. Загорілися автівки, минулося без загиблих.
Тут на проїзній частині вирва, яка ще досі тліє, будинки поруч, які знаходяться так само, бачите, без вікон. Є постраждалі, за словами місцевих, декілька людей забирала швидка, попередньо не тяжкі травми, але зараз ще досі ліквідація триває і наслідки встановлюються.
П'ятеро людей зникли безвісті після удару Р Ф по Харкову. У місті і досі триває пошукова операція, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Окупанти вгатили протикорабельною ракетою Х тридцять п'ять. П'ятеро людей загинули, ще дев'ять поранені. Одного чоловіка врятували надзвичайники. Він висів на висоті вісімнадцяти метрів. Від смерті його буквально врятував кондиціонер.
Удар. И меня завалило полностью всем, чем было на потолке, мебель. Все на меня упало. Чудом выбрался. Висел на кондиционере, потому что пожар начался такой, что пройти было нельзя.
Побачили чоловіка, висів на кондиціонері. Прийняли швидке рішення поставити трьохколенку і комбінованим способом поставили штурмовку. Так і спасли чоловіка.
Операційний стіл для складних хірургічних втручань, апарат У З Д, медичні планшети та інше приладдя передали чеські колеги Марганецькій лікарні. Через постійні ворожі обстріли у прифронтовому медзакладі це обладнання вкрай необхідне. А щоб пришвидшити процес його опанування, представники чеських виробників провели навчання для українських лікарів.
Це дасть змогу розширити устаткування відділення невідкладної допомоги. Привозять людей поранених, поранених після артобстрілів, дрони падають, це уламки, поранення і е, мобільність, і швидкість допомоги, і діагностики. От саме це устаткування допоможе робити все це швидко, в короткий термін, ну і це якість допомоги.
П'ять людей загинули, дванадцять постраждали. Водія, який спричинив смертельну аварію, взяли під варту. Нагадаю, масштабна Д Т П сталася сімнадцятого березня на трасі Дніпро-Павлоград. За даними слідства, намагаючись обігнати вантажівку, водій маршрутки не впорався з кермуванням. Мікроавтобус злетів у кювет та перекинувся. Наразі призначена низка експертиз. Встановлюються усі обставини автотрощі. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі. Видурювали гроші, прикидаючись співробітниками банку. Два мешканці Кривого Рогу організували шахрайський кол-центр. До роботи залучили трьох помічників. Називаючись працівниками Служби безпеки банку, вони повідомляли громадянам про необхідність встановити додаток, нібито для захисту персональних даних. Потім отримували доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та переводили гроші на свої рахунки. Фігурантам повідомили про підозру. Троє зловмисників під вартою, решта під нічним домашнім арештом. Не випускають дітей самих та зайвий раз не виходять з власних квартир. Так вже декілька років живуть мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Осіння у Дніпрі. Там пара із психічними розладами тероризує місцевих. Сусіди залякані і недаремно. На руках цієї парочки вже була людська кров. Лише подивіться, що вони коять.
І побачили на третьому поверсі ось цей диван. Він був принесений з помийки.
Меблі, вазони та навіть плюшевий ведмедик. І все це просто у під'їзді. Так облаштував своє нове спальне місце Едуард. Чоловік-співмешканець Ірини, що живе тут на четвертому поверсі. Днями пара посварилася, утім, йти від своєї жінки Едік не захотів.
Саме ці поверхи Едуард і перетворив на тимчасовий прихисток. Прямо тут він навіть ходить в туалет, а між третім та четвертим ще донедавна спав, аж допоки сусіди не витягли його диван на смітник. Вам дуже пощастило, що камера не передає запахів.
Місцеві в шоці, чого ще чекати від такого шаленого сусідства, бояться навіть уявити. Бо що Едуард, що його Іра мають психічні розлади, а бонусом ще й алкоголізм та залежність від препаратів.
В принципі, вони жили як, ну, як звичайна соціальна родина, але вони нікому не заважали. Вони собі там пили, билися, якби, ну, це не, це не стосувалося ніколи сусідів. Вони е, планово лягали на лікування. Раз в три-чотири місяці їх прокапували, і вони жили далі.
Але два роки тому пара відмовилась від лікування. Саме тоді життя сусідів і перетворилося на пекло. Щовесни, розказують мешканці, хвороба загострюється, і Ірина виганяє Едуарда, а той...
Він може ричати, він може кидатися, він може, ну, його трусить, в нього це шизофренія, і вона Ну, це страшні речі він робить.
Виявилося, вже не вперше Едуард лоскоче нерви місцевим. В черговому припадку просто накинувся на сусідку поверхом нижче. А коли побити жінку не вдалося, почав затоплювати її квартиру.
Это было с моей дочерью. Ну, то, что она стала ему говорить, что это нельзя делать. Он отматерил ее и потом кинулся на нее. Но она успела заскочить домой, закрылась. Все, больше не выглядывала, боимся. Потом стал воду лить, льется вода. На четвертом этаже льет воду, вода к нам идет.
А минулого літа чоловік взагалі схопився за сокиру та рубав меблі в квартирі. Уламки кидав просто у перехожих. Навіженого Едіка люди обходять десятою дорогою, бо знають, сваритися з ним не варто. У нульових він вбив власного батька. У психлікарні і познайомився з Іриною, яка на фоні шизофренії розправилась з матір'ю.
Вменяемый. И на него ничего не действует. Его можно закрыть в психушку, можно. Он выйдет, а опять придет.
Так пара й зійшлася.
Понимаете?
Втім, двадцять два роки спільного життя скінчились. Та сама Ірина, щоправда, не на камеру, розказує, вигнала Едуарда через постійну синьку.
Зайка моя, я сейчас пишу заявление в райотдел. И все, его выгоняют, и все, когда он зайдет. Я его никогда не пущу, я его выгнала, понимаете? У него была белая горячка, он такое вытворял. Я убежала к девочке, была там пять суток. И соседи вызвали бригаду полиции, скорой помощи, его положили в дурку. Все, я вышла, все, он вышел из больницы, опять сюда, я его не пускаю. Все равно идет, начал опять пить.
Чому Едуарда не можуть примусово ушпиталити до психлікарні? Та чи є управа на таких сусідів? Дивіться більше у повному випуску «Тривожно» на одинадцятому в цю п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Павлоград на Матвіїв, а Синельникове на Ріднопілля. Профільний комітет Верховної Ради затвердив нові назви населених пунктів. Загалом в Україні перейменують сто дев'ять міст і сіл. Зокрема, Червоноград на Львівщині стане Шептицьким, Южне на Одещині – Порт Аненталем, а Бровари на Київщині матимуть уточнену назву Броварі. Проте рішення не остаточне, за нього ще має проголосувати парламент. Інженери робототехніки та мехатроніки. Саме такі фахівці знадобляться Україні для відбудови. І відновлювати її будуть сьогоднішні школярі. Чи мають учні Дніпра можливість на практиці познайомитися з азами сучасних інженерних професій? І чи оберуть вони технічні спеціальності для подальшого навчання? Наша Інна Таранець розбиралася.
Навчальні копії великих промислових роботів. тринадцятирічні діти керують іграшковими конвеєрами та маніпуляторами, а фактично програмують справжні контролери та опановують ази новітньої інженерної професії – мехатроніки.
Є об'єкт. Є два датчики. Два датчики зчитують, чи є перед ними цей об'єкт.
Костя навчається у восьмому класі ліцею номер сто тридцять вісім на лівому березі Дніпра. Разом з іншими однокласниками з вересня відвідує гурток робототехніки. Фахово пояснює знімальній групі помилку програмування, через яку маніпулятор не виконує завдання.
Він просто не, не, не концентрується на кульці. Йому треба саме до кульки під'єднатися і захопити її вакуумом. Він, ну, виходить, що якось збоку він до неї підходить.
Єгор – викладач робототехніки. Свій предмет вважає перспективним і активно заохочує учнів до занять. Адже роботизованого обладнання вже досить багато на підприємствах, зокрема і в Дніпрі, проте фахівців, які можуть мати з ним справу, не вистачає.
А зараз робототехніка, програмування – це все наше майбутнє. І роботи, <laughs> я вірю в це, рано чи пізно замінять а, якісь професії.
Звичайно, навчальну програму адаптовано для школярів, а заняття часто перетворюються на гру.
Це Семен. Да, ну, в нього при, при, коли діти збирали їх, це, здається, в двадцять першому році перед війною, до нього прилипли ім'я Семен. Це конструктор Фічертехнік, який нам профінансував компанія «Інтерпайп», нам дуже пощастило. Цю машинку можна перезбирати, наприклад, на робота-футболіста, наприклад, на пошук лінії, на визначення там ширини лінії. Робить багато. Можна переробити там на вітряка. Семена переробляти не будемо, а інші, якщо набридне, то переробимо.
Поки говоримо, у Дніпрі лунає повітряна тривога. Всі учні терміново спускаються в укриття.
Хлопці, дівчата, зараз тривога, ми зараз беремо свої речі і до підвалу.
Для нас це можливість спокійно розпитати дітей, чи цікава їм мехатроніка.
Коли я була в шостому класі, ми прийшли, це тільки збудували цей кабінет. Мені було так цікаво наблюдати, як ці всі роботи роблять свої різні команди, як машинки їздять. Це було так цікаво. Я дуже чекала, поки відкриється в нас робототехніка в школі, але, на жаль, почалася війна. Ну, і ось коли в цьому році вже об'явили, що ось можете приходити, я одразу <laughs> прийшла на перше ж заняття.
Саме завдяки заняттям Ліза вже визначилась з майбутньою професією. Буде працювати з роботами, обслуговувати, програмувати та ремонтувати їх.
З цим роботом, з яким я сьогодні працювала, я достатньо давно вже працюю. У мене було багато складнощів з ним. Мені було легше працювати з минулим, який підбирає кольори. Тому з цим мені прям пояснюють дуже, типу, прям углублено, так сказати. Він може підіймати та опускати різні предмети.
Клас повертаємось за дві години, аби подивитись на одного з роботів Лізи.
Можу продемонструвати.
Ось він опускається, він візьме цей циліндр і поверне його в іншу сторону. Мені дуже подобається. Це так цікаво, це сидіти, програмувати, а потім, коли ти після довгого програмування бачиш, що в тебе щось вийшло, це так прикольно, типу, ти робота щось із майбутнього щось зробив. Я думаю, що його можна використовувати, це ну, ось машини, які на стройках, наприклад, підіймають.
Уроки мехатроніки в цій школі відвідують близько двох сотень учнів. Кожен займається за індивідуальною програмою.
У нас Єгор Вікторович, вчитель, викладає кожного дня для різних груп дітей різного віку від п'ятого і до одинадцятого класу. Тож хтось приходить один раз на тиждень, хтось двічі на тиждень, хтось ходить кожен день, щось нове для себе дізнається.
Такий прогресивний кабінет не єдиний в Дніпрі, він частина цілої екосистеми сучасних освітніх просторів з технічних спеціальностей. Створювати їх у дві тисячі двадцятому році почав Інтерпайп спільно з міською владою та Дніпровською політехнікою. І хоч війна трохи зупинила створення сучасних кабінетів, восени минулого року проєкт відновлено. Наразі відкрито десять сучасних кабінетів на лівому березі Дніпра. Інна Таранець, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!